Якщо бачите котлети з судака і сала, то ви в Бессарабії. А точніше, ви в гостях у мене, Олени Беседовської, на моїй затишній кухні. Щиро вас вітаю і давайте зробимо цей чудовий рецепт. Мене завжди питають, а чому в тебе такі несподівані спонтанні рецепти? Бо сьогодні у мене судак, який піймав мій чоловік. Що ми з вами сьогодні робимо? Робимо рибний фарш з додаванням е, сала. Наступний шаг: ми з вами замочимо хліб, е, потім е, стушкуємо цибулю до золотистого, все змішаємо до кубки е, з допомогою яйця і дамо відпочити фаршу. Потім сформуємо котлетки і будемо жарити на рослинній олії. Всі інгредієнти напишу внизу під відео. Там і лайкнути можна, підписатися і написати коменти. З хліба обираємо шкоринку і замочуємо в воді. Із рибки беремо тільки філе. Тут нам не потрібні косточки. Судак є джерелом великої кількості полінасичених жирів, що відносяться до необхідних жирних кислот, які допомагають підтримувати здоров'я серця і мозку. Так, шкірочки і косточки не викидаємо, то на юшечку. Цибулина дає багато смаку, вона карамелізується під час жарки і дає неймовірний смак, коли ви робите фарш. Ой, цибулина дуже гарна, аж до сліз. Обсмажимо цибулю до золотого, а в цей час будемо робити фарш із риби і сала. Наступний інгредієнт – це наш біленький хліб, який ми віджимаємо від водички і теж пропускаємо через м'ясорубку. Так виглядає пасірована цибуля для нашого рецепта. Все потрібно робити тихенечко, дуже ніжно. Коли у мене все готово, я перетираю перчик, беру перцю ароматнючого, дуже запашного. Беру солі, стільки, скільки потрібно на цю кількість риби. І беру два яйця для скріплення наших котлет. А тепер змішуємо. Інколи в житті ми маємо несподівані з'єднання, як сьогодні в рецепті. Делікатніша тендітна риба і брутальне сало. Дуже рекомендую спробувати, скуштувати, який гарний смак получається із таких знахідок. Зараз саме час попробувати на смак ваш фарш. Гарні господинки Пробують пальчиком. Якщо все гаразд, залишаємо на десять хвилин, щоб фарш відпочив, щоб всі вкуси з'єдналися в одне. Гарненько перемішуємо руками і оставляємо відпочивати. Подивіться на цей золотистий гарний фарш. Я знаю три способи викатки котлет. Це обваляти в паніровочних сухарях, або в муки, або, як зроблю я зараз, намочити холодною водою ваші долоньки, взяти в жменьку фаршу і викатати гарно котлетку. Рибні котлетки повинні бути чуть-чуть більші, ніж м'ясні. Це таке правило, ну, мені казала мама, вона в мене шеф-повар ресторану. Дивіться, викатали, розплескали і поклали. І так робимо до кінця фаршу. Оп. Чому котлетки рибні побільше? Тому що рибка ужариться на сковородочці, щоб вони були гарної форми потім, коли ви вже їх приготуєте. Знаєте, чому котлетки у одної господині завжди однакового розміру? Бо вони вимірюються долонькою господині. Коли печеш рибу, то не дими. Це українське прислів'я, яке говорить нам, що потрібно дотримуватись рецепту і теплового режиму. Тому рекомендую розігріти пательню, а потім зробити середній вогонь. Ще одним штрихом являється перекладання котлеток в кастрюльку. Я їх всі пережарила, зложила в кастрюльку, додала краплинку водички і дала протомитися десь хвилинок десять для повної увіреності, що вони у мене дійшли до кондиції. І тоді я вже буду їх презентувати. Друзі, подивіться на цей результат і скажіть, ви ще хочете в кафе чи до ресторану? А тепер тестуємо. О, це моє улюблене. Так, давайте отут розріжу. Дивіться, який гарний. Ой, мамочки. М-м-м. Дуже, дуже смачно. І хай весь світ почекає. Тому беріть мої рецепти. Щиро дарую. Беріть і робіть. Робіть, як мої рідні, як моя матуся, як моя бабуся, як роблю я. Робіть краще мене і робіть для своїх коханих. З вами була Олена Беседовська. До нових смачних рецептів.